Світло то не вічне, как би.
Тихо треба робити.
За що я точно вдячна Богу. Це як вогник такої ще радості.
В Луцьку не встановлюють ялинку.
Я не бачу тут проблеми.
Що ти всілася на мене?
Наша колотуха захолола. Я дивлюся, борошно нуль.
Всім привіт! Ми починаємо сьогодні відео з вечора. А чому? Тому що завтра день Святого Миколая. Миколай приготував дітям подарунки. Аня вже сидить заспана така. Значить так, дивіться, це те, що ми Луці вибирали. Ось Миколайчик передав. Тепер нам треба йому якось непомітно поставити. А ви ще ж не бачили, що ми приготували до Адама. Він хотів собі комбайна. Це він просто марить ними. Йому дай тільки один комбайн, більш нічого.
Він їх дуже любить. Це я не знаю. Я питаюся, ну, дитини, якій рік і 10. Адам, що ти хочеш, тобі приніс Миколай під подушечку? Комбайн. В нього на все одна відповідь – комбайни. Він їх шукає в книжках з наклейками, по вулиці і в іграшках. Навіть в нього є маленький комбайн, він з ним завжди ходить, спить і тому подібне.
Отже, у нас з Ані виникла така дискусія. Вона каже, поставити в кімнаті маленьку ялиночку, у нас є, ну, десь вона може сантиметрів 50 висотою. І під ту ялиночку поставити два подарунки. Я їй кажу, давай поставимо Адамові в ноги на ліжечку, а Луці або десь біля голови, або так само в ноги поставимо. Зараз десь 11 вечора, якщо ми зараз їм покладемо, тоді Адам може встати, або Лука побачить подарунки, розкумариться, і їх буде дуже важко вложити. А зранку ми можемо проспати.
Напишіть нам, як ви передаєте подаруночки, які приніс Миколай вам, діткам, куди ви їх кладете, як ви це все робите, тому що ми не такі досвідчені, як Миколай, знаєте?
Отже, дивіться, що ми приготували Адаму. Ну як ми, а Миколай. Комбайн. Це те, що він хотів. Тільки я думаю, йому завеликий, бо <laughs> цей комбайн на половину кімнати. Ну, коротше, буду собі мати. Мені хочеться просто побачити завтра ту реакцію, як вони ці подарки зустрінуть, і це капець. Ось в нас ще є така ялинка. А ні, якраз її розбирає. Цю ми ялинку купили ще як в Луцьку жили. У нас на Волині є СМТ Колки, це волиняки знають. Там фірма виробляє ці ялинки. Це я ще колись купив. Не пам'ятаю, за 50 гривень чи що. Ми прикрасили на нашу ялиночку на одну сторону, тому що з іншої вона буде стояти біля стіни. Що, Аня, йдемо?
Йдемо, я так хочу спати, що не можу просто.
Ну що, ми йдемо нести наші подарунки. Побачите, куди ми їх покладемо, як ми будемо їх класти зараз. Тільки це дуже тихо треба робити, тому що вони можуть проснутися, так що...
А ще Миколай передав дідусеві і бабусі ось такі дві великі шоколадки і наліпки для Адамчика з машинками він дуже любить, і для Луки велику книгу завдань.
Значить так, ми вирішили, ми покладемо біля ліжок. Адам встав, мама пішла, зараз його приколише і будемо заносити все в кімнату. Коротше, все ми поклали, а тепер треба буде в комнаті виключити світло, щоб вони це не побачили вночі.
Оце я от шукала ньорф. Такий ньорф коштує в магазині, дивилася, 500 гривень, 400, уявляєте?
Отже, задачу виконано, ми йдемо спати. Завтра знімемо <laughs> реакцію дітей, як вони зустрінуть свої подарунки. Лука, заглянь, є щось? Не прийшов Миколайчик.
Посвіти мені в очі. Ой, ну вилазьте.
Що? Ой, ой, що там? Що там?
Диви. Боже милий.
Ух ти!
Адам, ти подивись, що там тобі Миколай приніс.
Дивись.
Що?
Боже, яка ялинка.
Нічого собі!
Ах, Льо.
Що таке?
Диви,
Адам, подиви, що це таке.
диви танка.
О, що це, Адам?
Вони.
Комбайн?
І відкрити, да.
Миколай прийшов до нас.
Натішився шоколадками, відкрий. Зараз, а ну, Лука, принеси ножички мені давай.
Во.
О! Диви! Що це таке?
Лука. Ой, Адам, помаленько.
Ні-ні-ні, так не рви, так зламаєш. Бачиш, воно таке складається, бачиш?
В чому Лука?
І тут складається, так побачиш? Отак.
Ой.
Давай, дякую.
О, як стріляє! Діти задоволені. Миколай приніс все, що вони хотіли, да чи ні?
Да.
Так, коротше, все, збираюсь на роботу.
Ви знаєте, у нас такий був графік з 8 ранку до 12 не було світла. А сьогодні нам графік змінили і дали світло в 8 ранку. Ну це чудово, тому що, знаєте, ранок тільки прокинулися, митись, почистити зуби, розібратися в будинку, тим більше, що після вчорашнього ще залишилося трошки посуди, хоч мама всю майже помила.
Я вже на роботі. До речі, сьогодні зранку було мінус 15 градусів. Як для грудня, я давно такої температури не пам'ятаю. Хочу всіх привітати з Днем Святого Миколая. Це така дуже цікава постать в історії. Хто хоче, зайде в Google, І почитає. Хочеться попросити в Миколайчика мир та перемогу, та щоб наші хлопці скоріше вернулися додому. На дворі така холодина, що аж <laughs> губи зводить і говорити аж важко. Сиро і мінус 15, це капець сьогодні буде. Треба бігом працювати і їхати додому. Малі дуже раді подарункам. Адам їздить, їздить, щось розкладає, то жатку складає, грається комбайном, Лука з пістолетом там пригає по хаті. Я скажу добре, що ми тоді не вибрали цей довший, що був у нас новий. Тому що Лука маленький і з тим довгим автоматом йому було просто незручно. І, до речі, він так стріляє, що це просто жесть.
Наша кімната зранку, після того, як ми всі прокинулися і розпакували <laughs> подарунки. На щастя, хоч є світло. Адам від нього не відходить, від комбайну, нікому його не дає. А Лука дуже прилип до свого автомата. Я приберуся в кімнаті, а на вулиці просто дубар. Отаке вибігання потім дається в знаки, знаєте? Всі коти з Річардом гріються. Так ми його й не постригли, тому що боїмося, що йому буде холодно. Хоч, в принципі, це собака. 3 пляшки, я думаю, йому вистачить. На вулиці мороз, мінус вчора було ввечері мінус 10, а сьогодні зранку я не маю поняття. Сьогодні Луці зробили відпочинок від застеляння ліжка. Сьогодні Миколайчика, і вони граються. Лука прилип до ялинки. Прибрали ми майже в нашій кімнаті. Тільки ще одяг лишився, і я дам ліжко пристелити пледом. Взагалі, друзі, за що я точно вдячна Богу, це за те, що сьогодні такий, знаєте, мирний день, без ніяких форс-мажорів в нашій країні, без ніяких наступів, тому що давали прогнози про те, що і з 14 по 19 там ймовірний наступ з Білорусії. Ти ніби й готуєш подарунки дітям, але в тебе на душі все одно неспокійно, тому що ти не знаєш, як почнеться цей день. І знаєте, і слава Богу, сьогодні спокійний день, відносно спокійний, звісно, не на всій території нашої України, але нових наступів не видно. Я хочу зараз ще сирнички пожарити, тому що на закуску їм нічого немає. Той пиріг другий, він пригорів. Вони його такий сухий не будуть їсти. Знаєте, я хотіла зробити таку ялинку. Я думаю, ви точно в курсі, що таким бувають. Типу на стіні або цвяшками, або там якимись голочками, так зробити типу сліди і таку зробити таку ялинку з гірлянди зеленої.
Тільки вагаюся, в мене є такий проміжок стіни, і або посередині, або десь тут збоку. 9 година, знаєте, якесь таке відчуття, треба все встигнути, тому що зараз не буде світла. Але воно буде, слава Богу, я надіюсь. До 12 години воно має бути. А ще я взяла, заморозила курку. І думала, знаєте, вона мені буде так кусочками. Так вона взагалі пристала. Один кусок ми якось ще відбили з Стасіком. А ці куски так і лежать, чекають розмороження свого. Наскільки треба бути з якою пам'яттю, щоб покласти креми, не знаю ж де, і зараз їх шукати. І то, знаєте, було обідно, було 3 крема. Якщо ви помітили, друзі, коротше, з 4 ранку до 8 світла не було, а 8 його дали до 12-ї. Це зовсім не так, як в нас, тому що в нас графік був інший. З 8 до 12 світла не було. Зараз тепер графік змінили, можливо, для того, щоб людям трошки вже, знаєте, набрид цей графік, давайте інший трошки. Зараз мені вже зручніше, тому що мені зранку краще. Але от на вечір, коли ми з Толіком двоє залишаємося, коли діти вже заснули, добре, коли є інтернет. Зараз вже з 8 вечора ні інтернету, ні світла не буде. Тому для Адама це нормально, він лягає спати рано. А от для нас не дуже. Ми тут їздимо нашим комбайном. Комбайн, дивіться, прикольний він тим, що отут все відкривається. Наші мотори, там все в нас видно. Оці штуки дуже класні. Вони навіть якщо десь їх задінеш, знімеш, вони знов вставляються. Потім ця штука рухома. Що, в принципі, дуже зручно ми собі ставимо до камазика. Да, там є руль кабіна, ти показуєш, да? Тут так само все з цієї сторони відкривається. Руль там є, да, Адамчик, там є руль. Правда, який мінус? Це той, що якість тут, ясне діло, що не прям така китайська, як от в дешевих магазинах, але все одно якість така хрупкенька. І от Лука біг, зачепив, отут був гачечок, який зачіпляв. Зараз його немає, тому воно трошки гірше тримає. Хоча тримає все одно. Комбайн тако піднімається, складаються ці штуки, тут є колесико, від цього воно крутиться. І він отако собі їде. Якщо йому треба молотити, він, виходить, він собі вже їде і молотить. Во, бачите?
Во!
Показуй вже ти свого.
Цей автомат, знаєте, як його розрядити?
Як?
Во, виймаєте одну пульку.
Стріляєте.
І во, він розряджується.
Пулі в нас вставляються отако. Просто береш і вставляєш, нічого не відкривається, не виймається. Це плюс, тому що дитина тоді, не робить зайвих якихось рухів і нічого не ламає.
Знаєте, де вставляєте запасні пульки? Ось тут, оці дирочки, там виймаєте десь тут пульку.
От вийми, наприклад, покажи якусь.
Во, дивіться.
Ви виймаєте пулю, вставляєте, от, і у вас є запасні пулі тут. Діти подарунками дуже задоволені. Миколайчику пішли ми до церкви, подякували.
Дай.
А зараз 12:30, і ми, напевно, що будемо лягати спати, збиратися, тому що світло у нас пропало о 12-й годині.
Мама.
Це ще один повод лягти всім спати.
Мама.
Коли було світло, знаєте, хотілося все робити, ну як можна спати?
На. Дай.
Зараз я знаходжусь в центрі Луцька, і цікавий факт. Для тих, хто не знав, в Луцьку вже років з 10 не встановлюють ялинку на Новий рік. А все тому, що вони ростуть в нас прямо в центрі. Луцьк унікальне місто, і в нас на Новий рік в центрі 3 ялинки. Так що Луцьк дав великий вклад в екологію, як мінімум 10 дерев, як мінімум 10 дерев Луцьк зберіг. Цього року скромно прикрасили ялинку, просто синьо-жовтими стрічками, без іграшок, без нічого. А зазвичай кожного року тут ще по кругу стояв дерев'яний пандус і виставляли фігури років попередніх, там півень, кінь, рік півня, рік бика. Тому, можливо, ще дерев'яний пандус встановлять, я не знаю. 23-й рік це буде, як я подивився, чорний водяний кролик. Він зустрічається раз в 60 років. Тобто перед цим він був в 1963 році, ця тваринка. Ось такий він є наш Луцьк, незвичайний. Дивіться, як класно. Завжди в центрі, завжди готові, просто наряжай і все. Економія для бюджету, не треба вести, не треба встановлювати. Пишіть в коментарях, чи вас встановлюють ялинку в місті, чи у вас так само росте в центрі ялинка. До речі, на дворі розпогодилося. Мороз є, але вже небо видно. А зараз сонечко світить. І морозець десь мінус 10. З Луцьком трошки ознайомив. А тепер все по стандарту. Чай, бутерброд. До речі, бутерброд цього разу також смачний вийшов. Сир, авокадо і хлібчик.
Мене радує цей графік, тому що мають світло ввімкнути в 4 години, знаєте, і це як такий вогник такої ще радості в цей день, бо по попередньому графіку зараз його мали відключати, і до 8 вечора його вже не було того світла. Ось такий ми побудували величезний гараж для нашого комбайна. З'явилося світло. Думаю, включу я пісеньку для Адама, поки я поприбираю в залі. Повертаю голову. Сміюся, не можу зупинитися просто. Слухайте, знаєте, якісь такі ліниві дні пішли. Ми з Лукою сидимо і дивимося Мадагаскар і просто сміємося від душі. Треба було б щось зробити солоденьке. Можливо, можливо. Але теж не факт. Я заколочу такий шоколадний пиріг з вишнями. Типа кекс. Треба дуже швидко, тому що світло то не вічне, как би.
Коротше, Лука каже, що мультфільм йому сподобався, да?
Да, знаєш, які вони припливли на острів і всі зразу туди припливли.
Який? Тож ти мені казав. Поки я зупинила Луці мультика, ми прийшли собі пекти пирога шоколадного з вишеньками. Якщо у вас немає вишеньок, можете брати горіхи, можете брати цукати, можете брати ізюм. Тобто, що там завгодно. Ми беремо вишні заморожені, в нас їх багато, ми завжди їх заморожуємо. Отже, давайте поїхали по бистрячку, поки Адам спить. Так, друзі, для початку 2 стакани води,
Один, два,
2 стакани цукру,
один, два.
стакан олії, 4 столові ложки меду. Цю всю суміш ми розтоплюємо. Не треба доводити до кипіння, просто розтопити, щоб воно було гаряче і все розтало. Ми беремо мед натуральний. Якщо у вас немає натурального меду, а є штучний, це ще краще, можна робити і на штучному. Толік приїхав додому.
Да.
У нього така гарна термобілизна. Правда, штани якісь такі великі.
Нормальні штани там. Що вже таке знову?
В Адама істерика. Він проснувся в 6 годин, сів мене на ручках, я йому налила цикорію в кружечку, і тут я випадково рукою розбила той цикорій з кружкою разом. Він так почав плакати. Я кажу: Адамчик, розбив, плаче, розбив. Кажу, Адамчик, тобі ти розбив? Ні, це, кажу, не ти розбив, це мама розбила. Плаче, кружка розбилася. Плюс він так хотів випити той цикорій, він його не випив. Ой.
Тільки ми за ніч сварилися за курточку, ж це просто капець. <laughs> Там тижня два, напевно. Каже, Толік, тобі треба купити зимову курточку, бо ти всі змерзнеш. А у мене пума. Аня мені її купила декілька років назад. Вона не є товста, але всередині пух. І от, сьогодні було мінус 15, в день мінус 10. Виходив, да, було холодно тільки тоді, коли з магазину виходиш або з маршрутки виходиш. Далі трошки на дворі побудеш, привикнеш і все, вже тепло. Кажу, Аня, нарешті, кажу, раз, кажу, в житті я не пошкодував, що тебе не послухав і не купив собі іншу курточку. Якщо вона мінус 15 витримує без проблем, то якщо 0, мінус 5, мені отакої її вистачить. До речі, у нас на телефоні вже і на камері назбирались десь 3 відео. Тепер їх треба якось до кучі скласти, по папках розкидати, бо це вже капець. Там тепер, щоб порядку добитися, це вже буде важко. Ну, так ми захалтурили.
Друзі, читаю коментарі на рахунок постелі, що це дуже дорого. Зразу відповім про те, що постіль сатину і знайшли ми на тій сторінці, що я замовляла ще 3 роки назад. Там дуже гарна ціна, тому що взагалі вона йде дорожча ще на гривень 300-400. Плюс там йде 2 підодіяльника, і це теж чудово. Якість суперова, тобто Я не бачу тут проблеми в тому, що вона коштує 2000, розумієте, люди? Кому цікаво, можете написати в інтернеті сімейні набори постелі з сатину, яка їхня ціна. Ціни справді дуже виросли. Того року ми купували за 1100 гривень, розумієте? Зараз ціна скочила на ще наполовину. Як і в принципі продукти, як і в принципі хімія, памперси і тому подібне. Будівельні матеріали так взагалі скочили дуже сильно, тому що ми будуємося, порівнюємо, це шок. Ну як так будуємося? Ремонт робимо. Діти всі мої поїли, слава Богу. Адам любить такі, знаєте, простенькі супчики, без нічого, гречені, рисові, таке ж. Толік вечеряє, а Лука доїдає, хочемо швиденько їх помити. І поки Толік буде їх купати, я буду пекти наш пиріг. Друзі, і, до речі, сатинова постіль, вона йде дуже така, знаєте, м'ягенька, ніжна до тіла. Ну, це просто любов з першого погляду. А тепер наша колотуха захолола на вулиці. Я її в мисочку вилила. Зараз сюди додаю 2 чайні ложки соди. Я даю не 2 ложки соди, а 1 ложку соди і 1 ложку розпушувача. 4 столові ложки какао. Доходить діло до печіння, я дивлюся, борошно 0. Просто в хаті 0. Добре, що є такий Стасік і тато, які пішли і принесли борошно з гори на хаті. Принесли таку велику миску. Додаємо сюди 5 стаканів борошна. Правда, воно в нас холодне, то я не знаю, яке воно, як в нас вийде цей торт. Друзі, борошна можна дати трошки більше. Дивіться самі по консистенції, таке має бути, не таке, таке трошки густіше. Тому що дасте вишні, там буде вишневий сік. І воно стане ще рідше. Хочете, щоб було м'якше, робіть рідше. Хочете, щоб було таке твердіше, робіть густіше. Зараз вишні ми, звичайні вишні просто розморожуємо в мікрохвильовці і кидаємо сюди. До смаку. Більше, менше, на ваш, що там? На ваш розсуд. Ванільний цукор теж одну пачечку до смаку. Я роблю на 2 порції. Рецепт буду вам писати ось тут. На одну порцію. І випікати півгодини в розігрітій духовці. Я ставлю чуть-чуть більше, ніж на 180 градусів. Поставила трошки на більше я на 35 хвилин. Знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що я так спішила, 5:30 все зробила, а засунула в духовку 7:30. От прям. Ну ладно, в 7:20, розумієте? Не знаю, чи спечеться пиріг, чи не спечеться. Це такий, типу, ну, пісний кекс. Ну, таке щось, знаєте, торт шоколадний з пудрочкою, низькокалорійний.
І дуже смачний. І, до речі, я завжди кажу, що в нас печиво для лінивих, я завжди кажу, або там якийсь там печу пиріг для лінивих. А от саме оцей шоколадний торт, він реально настільки швидко робиться, тобто не треба чекати ніяких 2 години, не треба нічого там видушувати, вирізати. Ти просто заколотав, засунув в духовку. Я, друзі, що взагалі хотіла вам розповісти. Я от заходжу з кухні, заходжу до дітей. Толі каже, він їх залишив, сам пішов в ванну помитися, поки є світло. Я приходжу, знаєте, вони такі раді, вони там щось собі грають, ховаються. Це, напевно, найкраще рішення, яке могло бути. Двоє діток, тим більше такого віку, одному Луці в нашому 4, а Адамові рік. Тобто різниця між ними 3 роки, а якщо точніше, 2 роки 10 місяців. Зараз саме в такий оцей період вже видно, як вони граються, взаємодіють, дружать, вже щось там миряться, сваряться, разом бігають, десь ховаються, вже там щось на нас ображаються. Я згадую себе з моїм братом меншим. Між нами різниця рік і 8, ще менше, розумієте? Ми були вскрізь разом. Ми ще коли були зовсім манюнькими, такі як Лука і Адам. У нас така була машина синя, ми їхали в подорож, ми складали якісь там клумки, подушки. Я пам'ятаю, боже, ми такі ігри придумували, справді, люди. Знаєте, я не в образу тим, в кого одна дитина, але да, я згідна, двоє дітей – це важко, це дуже важко. Але, ви розумієте, потім стає набагато легше, тому що вашій дитині не сумно, вони згуртовуються разом, вони граються, да, вони, може, будуть битися, але їм веселіше, знаєте, ви можете собі спокійно сісти, попити чаю, коли вони разом проводять час. Може, цього часу там не настільки багато, як би вам хотілося, адже діти все одно потребують вашої уваги, якихось ігор разом з вами, якогось навчання елементарного, якихось там книжок, казок, розповідей. Але все ж це чудово, коли в братика є сестричка або в братика є братик. От я й наговорила. От я й наговорила. Світло наше вибило, <laughs> вибив лічильник. Другий раз, знаєте, повключали ми забагато. Духовка працює. Коротше, знаєте, важко, не важко, але це чудово. Хоча б двоє дітей. Пройшло 30 хвилин. Пробую, чи не сирий. Ні, не сирий. Просто вишенька сама червона. Паличку всовуєте, якщо паличка така от просто чистенька, значить не сирий. Якщо ще прилипає тістечко, це означає, що він ще сирий. Цього разу я ідеально вклалася. Подивіться, який гарний. І вишеньки видно, ну просто супер. Я дуже великий любитель цукрової пудри, тому я посипаю цукровою пудрою. В принципі, і ви посипаєте, тому що там цукру не так багато, набагато смачніше.
Цей торт можна робити шоколадний, можна робити без какао, звичайний білий, теж дуже смачно. Я спочатку думала робити без какао, знаєте, але потім подумала, що ми все, в принципі, робимо без какао. І це таки буде, це так буде гарно відтіняти.
Ти ще довго будеш тут? Що це таке? А, це з вишнями той, що какаовий?
Це, да.
А, той прикольний, да. Той смачний.
Ти любиш таке чи ні?
Ну, той прикольний, да.
Друзі, цього разу я реально встигла. Просто офігенно. Без п'яти вісім торт винятий, посипаний пудрою. Я собі зробила чай. В мене закачаний фільм. З Толіком ввечері можемо дивитися, не знаю, як вийде. Діти зараз лягають спати, тому що Лука не спав вдень, Адам ніби поспав, коли він ляже, я не знаю, бо він в 6 встав. Все, нехай вже і виключають світло. Я хожу Луку шукаю, а він в масці з Єгипту буде займатися дайвінгом, да?
Мама, я буду займатися всяким спортом, тренуватися.
Ага. Сину з маскою це я не займаюся спортом.
Боже ти мій, що ти всілася на мене? Тобі нема більш де в комнаті сісти чи як? Чи місця мало?
Я хочу попрощатися.
Ага, ну добре.
Коротше, друзі, ми всім дякуємо за перегляд, за те, що були сьогодні з нами.
Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
Адам, дивись, знаєш, навіщо?
Всім па-па!